Європа і цивільна безпека – досвід України. У Варшаві стартував дводенний форум EurepCivil Security, присвячений громадській безпеці в умовах російської агресії. Що саме обговорюють на заході, запитаємо у нашої кореспондентки Наталки Волосацької. Наталю, вітаємо. Розповідай, хто бере участь у форумі і які ключові теми.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Це перший міжнародний захід, коли Україна виходить з питаннями цивільної оборони, безпеки на майданчик такого поважного рівня. Ціль міжнародної конференції, власне, поділитися безцінним досвідом, який, на жаль, Україна і українці здобули через російську агресію. Крім панельних дискусій, тут представлені стенди різних фірм, які спеціалізуються на виготовленні, наприклад, укриттів, компаній, комплексів для евакуації, дихального обладнання, всього того, що може врятувати людське життя. Також приїхали представники прифронтових громад. Власне, зокрема, про це ми поговоримо із нашим гостем. Це голова Де Ес Ен Ес України Андрій Даник. Пане Андрію, яким досвідом будете ділитися з польськими партнерами?
Доброго дня.
Яка практична цінність? Що вони можуть почерпнути, зважаючи на те, що Росія не тільки щодня атакує Україну, а й погрожує постійно Європі?
Так, доброго дня. Звичайно, за час війни ми повністю переформатували свою рятувальну службу. І саме цим ми хочемо поділитися з нашими колегами як з Польщі, так і з інших країн Європейського Союзу, врахувати той досвід, який ми отримали при проведенні рятувальних операцій в умовах бойових дій, а також поділитися досвідом щодо спільної роботи з територіальними громадами щодо забезпечення єдиної системи цивільного захисту.
Ганно, ми продовжуємо працювати на заході, і наступні матеріали будуть впродовж нашого ефіру.
Дякуємо, Наталю. З нами наживо була Наталка Волосацька. Вона перебуває на форумі EurepCivil Security, де Україна ділиться досвідом у цивільному захисті з європейськими партнерами.